Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний технічний фен від компанії Makita, а саме модель DHG181. Як ви бачите, постачається в ось такому пластиковому захисному кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши захисний пластиковий кейс, у котрому постачається соло-комплектація даного інструменту, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. У нас іде 4 види приладдя для нашого інструменту та, звісно, сам технічний фен. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтовий інструмент від компанії Makita. Відповідно, можете використовувати акумулятори і на вашому новому технічному фені. Якщо не маєте, можемо зібрати комплект акумуляторів та зарядних пристроїв саме під ваші потреби. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Продуктивність: два режими 120 та 200 літрів на хвилину. Робоча температура регулюється до 550 градусів за Цельсієм. Габарити 173 на 79 на 255 мм. Вага інструменту 0,7 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Для того, щоб надати вашій увазі більшість його переваг, ми підготували акумуляторний блок. Нагадую вам про те, що саме в цей комплект він не входить. Отже, переходячи до самого інструменту, почнемо з витратних матеріалів. По-перше, витратні матеріали дуже легко встановлюються на сам інструмент, а також дуже легко звідти знімаються, навіть якщо вони будуть гарячими. Отже, ось ця система, несумнівно, дає нам дуже великий комфорт саме в роботі з цим технічним феном. З приводу комфорту, несумнівно, слід виділити дуже добре прогумований корпус в потрібних для цього місцях. Окрім того, він має рельєфну поверхню саме на руків'ї. І на руків'ї у нас присутній режим для можливості безперервної роботи, тобто фіксація. До речі, на пусковому гачку у нас є захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ми не посунемо важіль, котрий знаходиться на пусковому гачку, у нас інструмент не запуститься. У нас є можливість відрегулювати швидкість повітряного потоку, відповідно, два режими: перший та другий. На другому режимі, відповідно, у нас більший повітряний потік. Як ви бачите, в цій зоні у нас присутня підсвітка робочої зони для зручної роботи в погано освітлених місцях. А для можливості працювати з різними типами матеріалів у нас є аж цілих 6 режимів регулювання температури. Також в цій зоні у нас знаходиться клавіша, котра відповідає за гачок. Даний гачок, окрім того, що можна зафіксувати В стані саме зафіксованому в корпусі, його можна також розблокувати та посунути в будь-який бік. Це зручно, якщо ми підвішуємо інструмент на робочому місці або використовуємо його, наприклад, на висоті. Можна його підвісити, займатися своїми справами, потім зняти і знову ж таки продовжити його використання, незважаючи навіть на те, що він може бути гарячим в робочій зоні. Отже, зручно та комфортно. Несумнівно, дуже добре продумана в цьому інструменті і ергономіка, адже він досить легкий, не має ніякого перевісу в жодних з боків, є можливість працювати як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Отже, як висновок, маємо значний спектр завдань, досить суттєву температуру, підсвітку робочої зони, зручну зміну витратних матеріалів та гачок. На цьому наразі у мене все. А якщо залишились додаткові запитання, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту ToolsNetUa. Подякував та побачимось.